Будівництво комунізму важливіше, ніж краса, заявляв один з великих радянських чиновників. А вже у 1950 році розпочалась реалізація сталінського плану приборкання природи. Партії і правительству, як тоді казали, потрібні були нові великі будови комунізму. Одне з таких великих приборкань – це будівництво Каховської ГЕС і, відповідно, Каховського водосховища на річці Дніпро. Але тоді ніхто навіть не замислювався над тим, якої етнічної і моральної шкоди зазнають ці місця. Адже вже тоді було відомо, що під водою поховають 257 тисяч гектарів унікальних дніпровських плавней, знищать тисячі гектарів родючих земель. Знали, що під водою залишаться сотні недосліджених археологічних та історичних пам'яток і доказів, які віками творили історію України. Ціною неймовірних зусиль у рекордні терміни гідроспорудження таки збудували. Аби встигнути реалізувати план всього за 5 років, перемістили 50 мільйонів кубометрів ґрунту, а течію річки направили у інше русло. А вже у 1955 році водосховище почали заповнювати водою. Ця драматична епопея почалася ще з переселення людей, які жили у тій місцевості.
Хаточка ж моя дорогая, а на кого ж я тебе покидаю?
Внаслідок цього великого приборкання природи затопило 27 сіл, а їх мешканці примусово виживали з власних домівок.
Данное село уйдет на дно моря.
Олександр Довженко, який відвідував ці села перед затопленням, у своєму щоденнику писав:
Ніякої роз'яснювальної роботи не проводили. Просто заходили у двори, обмірювали їх, записували і кожному індивідуально казали про затоплення і про те, що буде потрібно переселитися на гору. Більш того, усіх тих, хто не встиг виселитися у чітко встановлений термін, попереджали, що їхні хати зноситимуть бульдозером, незважаючи на те, житиме там хтось чи ні.
Згодом цю трагедію Довженко опише у своєму сценарії «Поема про море».
Через 3 роки після затоплення рівень води досягнув потрібного горизонту. У своїх щоденниках Довженко писав і про це.
Всю зиму підіймалися води Дніпра, заливаючи плавні й озера. А по весні, коли скресла крига, почалось велике затоплення, через що усі дніпровські території від Запоріжжя до Каховки було не впізнати. Пішов під воду великий Запорізький луг, навіки затонули старі дідівські хрести на могилах, зникли річки. Народилось море, безкрайне, з неосяжним морським горизонтом, на дні якого назавжди поховали їхнє дитинство.
Це не єдиний приклад знищення великої культури українського народу, його історії та духовного спадку. Тоді ніхто на те не зважав, та й зараз мало замислюється, що без минулого немає майбутнього. Мабуть, для того радянська влада і знищувала усе, що тільки могла знищити, викорінювала усе, до чого тільки дійшли руки. Змінити історію ми не в змозі, але можемо не допустити в майбутньому спроби знищити нашу історію і вбити історичну правду і справедливість. Вічна пам'ять батькам та історії, яку назавжди поховали у штучному морі.